А, куди?
Просто нахуй.
Як туди ти в проход?
Ні, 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 ні!
Кокос.
Піднімайся, піднімайся.
Змило просто. Я зміг пройти, якого біса? Я гадаю, це було нечесно. Блін! Ненавиджу ті двері. Таку надію дали, таку надію дали.
Завжди, да?
Не подобаються мені картинки, крутилки і все таке.
Кокос, ну, будь ласка, це єдине, що мені приносить щастя в цьому житті.
Що саме, крутилки чи оці ось подмостки?
Крутив. Крутив.
Окей, тоді подмостки я прибираю, так?
Я тобі вшатаю.
Оцю я точно приберу. Ну вона там нахуй не
Я її тільки поставив, в сенсі, ти ще не грав.
Yes, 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 yes.
Я здох. Просто здох.
Insta-kill. Опа! Я не знаю, все, я зрозумів, я назад.
Ні, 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 ну ні, ну.
Ти теж назад, так? Вогонь, вогонь. Опа. Я ледве не помер зараз.
Як тобі сподобалось.
Ні, ні! Куди? Куди?
А я ж стрибну. Я ж стрибну.
Таблет! Хто цю херню
<laughs> Я ще на самому початку.
Хто її поставив? Я двічі міг пройти! Я двічі міг пройти!